У рамках відзначення 95-ї річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки в Надвірнянській школі-інтернаті відбувся спортивно-мистецький захід «Веселі старти». Крім змагань та святкового концерту, вихованці закладу представили виставку власних творчих робіт.
Діти – майбутнє України. Під таким гаслом на Надвірнянщині втілюються у життя соціальні ініціативи президента. Там, де є дитячий сміх, де блистять щирістю оченята, там майбутнє нашої держави. А ще важливо, кажуть організатори заходу, це здоров'я дітей.
Виникла така ідея у мене разом із керівництвом школи-інтернат. Ми вирішили показати, як ці дітки тут відпочивають, як вони вчаться. І, ну, одним словом, як вони вчаться, це таке, як вони, є у них дозвілля. І школа-інтернат вирішила показати, що вони мають і чим займаються їхні діти після того, як вони, ну, після навчання. І тому я з ними порадився, і при підтримці спорту для всіх обласного ми сьогодні зорганізували спортивно-мистецьке свято «Веселі старти».
Вихованці Надвірнянської школи-інтернату мають чималі здобутки у спорті. Діти беруть участь та перемагають як у всеукраїнських, так і в міжнародних змаганнях боротьби з самбо, дзюдо та інших видів спорту. Тому у цьому закладі здоровий спосіб життя понад усе.
«Веселі старти» – мистецтво, спортивне свято, яке, по суті діла, започатковує ту пропаганду здорового способу життя. А дітки, які тут знаходяться в цій школі, тут живуть, вони, як правило, багато з них приймають участь у нас багато спортивних змагань. Перш за все, це школа дзюдо наша знаменита Олімпійського резерву, де багато випускників цієї школи іменно досягли дуже багато і високих результатів, які, по суті діла, ну, пропагували і такий вид спорту, як дзюдо, і наш район, і область за їхніми спортивними досягненнями не один раз піднімались і знамена нашої держави, і звучав гімн нашої держави. Тому говорити про те, що оці веселі старти можна сміло, є запорука тих великих досягнень, які в спорті дають можливість нам чути про нашу державу і світ, щоб чув про нашу державу.
Щасливе життя – це гарне здоров'я. У цьому переконані представники обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», які спільно з відділом сім'ї, молоді та спорту провели захід. Учасники змагань показали свої вміння у різних естафетах. Також для поважних гостей заспівали та затанцювали. Про те, що у Надвірнянській школі-інтернат вчаться талановиті дітки, сумнівів немає ні в кого. Іванна Осташук, Василь Томич, новини телеканал РАІ.